Друзі, вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що таке смерть. Дуже часто люди думають, що смерть – це припинення існування, але ж Слово Боже каже, що смерть – це не припинення існування, смерть – це певна форма існування. І є форма існування життя, а є форма існування смерть. Тож смерть від життя відрізняються саме своїм змістом, саме тим, як існує людина, як існує душа людини, як існує тіло людини. І як ви знаєте, що розлучення тіла та душі людини – це дуже тимчасове розлучення, коли Ісус Христос прийде другий раз, буде загальне воскресіння, коли воскреснуть люди і з'єднаються тіла та душі людей, як спасених, так і неспасених. Ми про це читаємо в Івана 5 розділі 29 вірші. І тож ми розуміємо, що і в аду, і в раю, і в Царстві Божому, і поза Царством Божим люди будуть перебувати в тілі, в фізичному тілі. Так навчає Слово Боже. І це дуже ясне вчення Слова Божого. Тож смерть від життя відрізняється не тим, що в смерті людина не існує, або не існує її тіло, або не існує її душа, або не існує і тіло, і душа. А смерть відрізняється від життя тим, що зміст цього існування є злом, є горем, є тим, що людина є ворогом Божим, все те, що робить людина, все те, що вона відчуває, все те, що вона мислить, є ворожим до Божого життя. А життя людини – це такий тип існування і тіла, і душі людини, коли суттю існування є добро, є саме те, що перебуває в Бозі, саме те, що Господь дає людині, той зміст життя, який є в Бозі. Тож зараз я хочу просто перелічити разом із вами те, що є в існуванні людини, є і в смерті, і в житті, але воно відрізняється. Дивіться, думки. Людина і в смерті, і в житті, і мертва людина, і жива людина, вона думає. У неї є думки. І якщо ви пригадаєте притчу про багача та Лазара, ця притча написана в Луки 16 розділі, то ви пригадаєте, що багач думав, і коли він був на цій землі, і він думав, коли він вже пішов з цієї землі, і навіть в цьому стані, коли його тіло залишилося тут на землі, але душа його продовжувала думати, як і душа Авраама думала, як і душа Лазара думала. Також мріє. Люди мріють, хоч вони знаходяться в смерті, хоч вони знаходяться в житті, хоч людина сповнена злом, вона мріє, хоч людина сповнена добром, вона мріє. І тут я хочу зауважити, що коли ми говоримо про людину, ми маємо відрізняти людину до гріхопадіння, людину після гріхопадіння, людину, яка народилася згори, ми маємо це відрізняти. Але ми зараз кажемо взагалом про смерть та про життя, про існування зі змістом смерть і про існування людини зі змістом життя. Також людина має бажання і в смерті, і в житті. І ми з вами пригадуємо, що бажання є у людей, які не знають Господа, бажання є у багача, який в тому стані, в якому ми його знаємо і читаємо, він знаходиться ще до воскресіння тіла. Він також має бажання, пригадуєте, він хоче, щоб його брати не попали в ад і так далі, і так далі. Є цілі у людини, і коли людина перебуває в смерті, і коли людина перебуває в житті. І давайте це дуже яскравий приклад, коли ми з вами порівняємо одну людину, саме Адама і Єву, двох людей, Адама та Єву, і ми можемо в їхньому житті спостерігати дві різниці, два типи життя. До гріхопадіння вони перебувають в житті, і ми бачимо їх думки, ми бачимо їх склад думок, їх логіку, їх мрії, їх розуміння добра та зла. І після того, як вони згрішили, тобто їх існування стало смертю, ми бачимо їх думки, і ми бачимо, що думки залишилися, бажання залишилося, спілкування з Господом залишилося, але воно стало геть іншим. Вони по-іншому ставляться до Бога, по-іншому ставляться один до одного, їх бажання стали різними, інакшими відносно того, як вони були до гріхопадіння. І ми бачимо, що це геть різне життя, геть інше життя за своїм змістом, хоча всі складові існування залишилися. Також цілі ми сказали, мотиви. Геть інші мотиви в житті, коли людина сповнена тим змістом життя, яке є в Господа життя, і коли людина сповнена тим існуванням, тією смертю, яке перебуває в сатані. Також ми можемо сказати, що логіка є і в житті, і в смерті, просто вона інша логіка. Логіка в житті – це робити так, як робить Господь, і радіти тому, чому радіє Господь. А логіка в смерті – це логіка зла, це логіка знищення, це логіка вбивства, це логіка, коли заради моєї мети я можу робити все, що завгодно, і немає просто припину і зупину для того, щоб досягати своїх грішних цілей. Ми також знаємо, що і в житті, і в смерті є аналіз, люди аналізують, люди якось досліджують обставини, люди якось дивляться на інших людей, вони спостерігають, вони проводять аналіз, але він інший, різний висновок цього аналізу буде і різний спосіб цього аналізу. Є емоції і в житті, і в смерті. І пригадайте також ще раз багача, пригадайте Адама після гріхопадіння та до гріхопадіння. У всіх є емоції, є радість, є Є страх, але він геть інший. Радість до гріхопадіння була у Адама від того, що він служив Господу, радість після гріхопадіння в тому, що він незалежний від Господа. Так, це геть інша радість, її не можна порівняти за її змістом, інший висновок цієї радості, інший плід цієї радості, але радість існує. Тут треба зауважити, що в смерті немає саме Божих емоцій, так? А в житті немає таких емоцій, як заздрість, таких емоцій, як небожий гнів, сатанинський гнів, немає небожої ненависті, але взагалі емоції існують. Ми також можемо сказати, що впевненість існує і в житті, і в смерті. Ця впевненість на різному базується, вона по-різному діє, але люди і в житті, і в смерті, і мертві люди, і живі люди, вони мають впевненість, але вона різна. І вона настільки різна, що Господь приводить таке порівняння, що одна впевненість є життям, а інша впевненість є смертю. Ми також можемо сказати, що і в житті, і в смерті є розуміння добра та зла, але це геть інше розуміння добра та зла, це дуже різне розуміння добра та зла. Але є система добра та зла і в житті, і в смерті. В житті ця система розуміння добра та зла, ця система координат, вона на 100% співпадає з Божим розумінням добра та зла, і тому вона є життям. А в смерті розуміння добра та зла, воно геть не співпадає з Божим розумінням добра та зла. В минулому відео, ви можете тут його подивитися, ми з вами говорили саме про сумління, і там ви можете подивитися, послухати, порозмірковувати, що навіть в тих людях, які живуть в смерті, залишається певний залишок Божого розуміння добра та зла. Для чого? Для того, щоб свідчити, що ці люди, які живуть без Господа, вони не праві перед Господом. І в аду у людей буде залишатися залишок сумління, тому що він їх буде засуджувати саме зсередини їх серця. Але розуміння добра та зла, як цілісна система, як цілісне розуміння добра та зла, його немає у тих людей, які живуть в смерті. Ми також можемо сказати, що відношення до Бога є і в житті, і в смерті, і поклоніння Богу є і в житті, і в смерті. Просто воно різне. В житті поклоніння Господу через любов, через те, що людина від щирого серця або ангели від щирого серця люблять Господа, поклоняються Господу, служать Господу. А в смерті поклоніння Господу, воно через те, що Господь є царем царем, і це не добровільне поклоніння, це поклоніння через те, що Господь змушує цих анголів і цих людей, які не вклоняються Господу, змушує їх признавати, що Господь є царем царем, царів, і коли Христос прийде другий раз, то усі люди, навіть які не вірують в Христа як свого Спасителя, навіть які не люблять Господа, вони будуть вклонятися Господу через те, що Він є царем, і Він є великим, Він є непереможним, в його присутності не може не вклонитися йому жодне творіння, але в серці люди та ангели, які перебувають в смерті, існування яких є смерть, і все, що в них є, діє, можна так сказати, в режимі смерті, вони не будуть вклонятися Господу через любов, але будуть вклонятися через те, що Божа велич така відкриється у всій своїй могутності, всій своїй красі, всій своїй величі, і перед Богом, в Божій присутності люди, які живуть, і ангели, які живуть в смерті, вони просто не зможуть встояти, вони будуть вклонятися Господу, але внутрішнє їхнє вклоніння, воно є перед ідолами. І тож ми з вами подивилися, що так само ми можемо сказати, що люди в житті і в смерті по-іншому дивляться на самих себе, по-іншому дивляться на оточуючих. І одне бачення самих себе та оточуючих є життям, коли люди люблять один одного так само, як себе, і більш за все люблять Господа. І в смерті це люди люблять більш за все себе і до інших ставляться як до певного... До тих, хто має забезпечувати життя їх і мають менше значення, ніж сама людина. Тож хай сьогодні ця думка про смерть та життя кожного з нас надихне ще більше і більше аналізувати своє життя і дивитися на смерть і на життя не просто як на існування тіла людини. Якщо ми подивимося так більш конкретно, то ми з вами зрозуміємо, що тіло людини не перестає існувати, навіть коли воно роз'єднується з душею, бо саме компоненти тіла, можна сказати, що елементи тіла, вони продовжують існувати, просто вони не поєднані в цілісне тіло. Але коли Ісус Христос прийде і всі воскреснуть, то ці елементи, вони знову з'єднаються в тіло. Це буде чудо. На питання, як це відбудеться, це зовсім інше питання, на нього ми в цьому відео не відповідаємо, але я хочу в цьому відео сказати, що смерть – це не припинення існування. В будь-якому виді це не припинення існування. Смерть – це такий тип існування, смерть – це такий зміст існування. Так само, як і життя, це зміст існування. Тож нехай це нас надихає ще більше і більше сповнювати своє існування життям, щоб ми не дорівнювали існування життю і щоб ми не дорівнювали смерть припиненню існування. Тож нехай усе, що є в нас, всі складові, які у нас є, це і думки, і мрії, і бажання, і цілі, і мотиви, і логіка, і аналіз, і знання, і емоції, і впевненість, і радість, і інші емоції. Радість просто як один з прикладів емоцій, і розуміння добра та зла, і відношення до Господа, відношення до себе, і відношення до інших, і поклоніння, і любов. Хай у нас все це буде від життя, щоб змістом нашого існування було життя. І всі ті, хто вже прийняли Ісуса Христа своїм Спасителем, ми з вами маємо життя і маємо ще більше сповнювати своє існування саме життям, щоб, маючи життя від Господа, від Ісуса Христа, вже будучи доєднаними до Ісуса Христа як до лози, до вічної лози, до лози життя, до дерева життя, щоб ми в своєму житті ще більше б очищувалися від того змісту смерті, яке ми успадкували від свого першого батька, від нашого прабатька Адама, і щоб все те, що в нас є, воно було сповнене життям Ісуса Христа. І хочу вам просто сказати в кінці декілька віршів, які ви зможете почитати для того, щоб ще більше порозмислити, подумати над тим, що є життям, а що є смертю. Це Луки, 16 розділ, там ви можете прочитати про багача та Лазаря. Ефесянам 2 розділ, ви можете почитати, що людина, яка мертва, вона думає, діє, мріє і так далі, і так далі, вклоняється. І також ви можете почитати, я вже сказала, Івана 5 розділ, 29 вірш, про воскресіння в тілі. Тому що ми з вами створені в тілі, ми з вами живемо в тілі, і на тимчасовий проміжок часу люди роз'єднуються зі своїм, душі людей роз'єднуються зі своїми тілами, але останнє покоління, за яке прийде Ісус Христос, не роз'єднається такою смертю, душа та тіло. І вічно кожна людина буде перебувати в своєму тілі, запитання де? В Царстві Божому або поза Царством Божим. Тож нехай наше розуміння про смерть буде повним, буде таким, про яке говорить Слово Боже, не буде якимось обмеженим або неправильним, яке ми можемо почерпнути просто з того, що ми чуємо в цьому світі, з якоїсь іншої релігії. А хай наше розуміння життя та смерті буде саме від Божого откровення, щоб ми з вами жили справжнім життям, тим життям, яке і є життям, і щоб все менше і менше в нашому житті або в нашому існуванні було того, що є складовою смерті. Нехай Боже життя сповнює кожного з вас, з нас, нехай кожен з нас оновлюється Божим життям, і нехай все те, що належить смерті, викликає у нас огиду, виникає у нас супротив, виникає у нас бажання очиститися від того, щоб в нашому житті ще більше б з'являвся Ісус Христос, і щоб від життя кожного з нас був плід та слава нашому дорогому Спасителю Ісусу Христу. Хай Господь благословляє кожного з вас своїм життям.